Всім привіт! Ви на каналі Вікі готує, з вами я Віка, і я дуже рада вас тут бачити. Якщо ви ще не підписані на цей канал, то обов'язково переходьте і дивіться, оскільки зараз у нас йде новорічна серія рецептів. Підписуйтеся, щоб не пропустити. А сьогодні ми приготуємо найріздвяніший, найзимовіший напій, а саме гарячий шоколад. Щодо інгредієнтів, які необхідні нам на одну порцію, то основою цього рецепту є молоко, а саме 250 мл, тобто один стакан молока. Не забувайте, що в описі під цим відео будуть перераховані всі інгредієнти, які я використовую. Далі нам також знадобиться 50 грам чорного шоколаду, тобто це приблизно половина від плитки шоколаду. Також половинка чайної ложки какао-порошку, трішечки кориці для прянощі. А для підсолодження я буду використовувати взбиті вершки та дрібний маршмелоу. Якщо ви їх не будете використовувати, тоді раджу просто додати цукор за смаком. Це все, можемо переходити до приготування. Сам рецепт є доволі простим, його дуже швидко приготувати, буквально за 2-3 хвилинки у вас вже буде смачний гарячий домашній шоколад. Першим кроком нам необхідно взяти наш шоколад та подрібнити його так, щоб він простіше розтанув. Я буду використовувати ось таку турку для кави, якщо ви робите більшу порцію, то беріть сотейник. До шоколаду додаю трішечки молока, приблизно 2 столові ложки. Це роблю для того, щоб він краще розплавився і легше поєднався з іншими інгредієнтами. Тепер ставлю це на дрібний вогонь і постійно помішуючи, розтоплюю шоколад. Тут головне, щоб шоколад не пригорів і все гарно розтануло до такої консистенції. Після цього додаю решту молока, яка в мене залишилася, половинку чайної ложки какао, це для насиченості смаків. Також додаю трішечки кориці за смаком. На цьому моменті ви також можете додати цукор, щоб підсолодити, але не раджу цього робити, якщо в кінці ви будете додавати взбиті вершки та маршмелоу. Також ви можете додавати більше молока та більше какао на цю саму порцію шоколаду, тоді у вас вийде какао-напій, але не гарячий шоколад, але він теж буде дуже смачним. Ставлю це все знов на дрібний вогонь і тепер раджу взяти вінчик, оскільки, щоб добре поєднати какао з молоком, його треба добре вимішати, і ложкою це тяжче зробити. Нагріваю наш напій і гарно все вимішую. Це займає приблизно 2-3 хвилинки.
Після того, як ми це все гарно прогріли, переливаємо в кружечку. Зверху я прикрашаю взбитими вершками, роблю таку високу шапочку і додаю ось такі гарні маршмелоу, а також для різдвяного настрою ось такий льодяник. І ось така смакота у нас виходить. Це дуже смачно, це дуже просто повторити. Я обов'язково раджу вам цей рецепт до повтору. До скорої зустрічі, всім па-па!